Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Ми продовжуємо з вами вивчати звуки та букви української мови. Пропоную вам згадати, який голос подають різні тварини. Зверніть, будь ласка, увагу, що велика тварина подає гучний голос, а маленька – тихий. І відгадайте, будь ласка, яка з них велика, а яка маленька. Пропоную вам послухати казочку про паличку-виручалочку. Жила собі паличка-виручалочка. А чому виручалочка? Та тому, що завжди всім ставала на допомогу. І тваринам, і людям, і дорослим, і дітям. Одного разу мама запросила паличку-виручалочку допомогти вибити килим. І з радістю взялася паличка-виручалочка за справу. А всі почули її звук П, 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 П. Звук палички-виручалочки, звук П, П, П. Пісенька не виходить. Його не можна ні потягнути цей звук, ні проспівати. Значить, цей звук приголосний. Нам перешкоджають промовити цей звук губи. Давайте разом вимовимо з вами. Промовимо разом П, П, П. Добре, а на що ж схожа буква П, звук П? У просторому дворі нам зробили школярі гойдалку, гойдалочку, гойдаємося до раночку. Повторіть за мною. Пелікан, павук, папуга, пінгвін. Давайте ж з вами дізнаємося, де може жити звук П. На початку слова, всередині чи в кінці. Слухайте, будь ласка, уважно. Пінгвін. Де ми почули звук П? Пінгвін. На початку. Мавпа. Де ми почули звук П? Всередині. Цап. Де ми почули звук П?
В кінці. Півень. Де чуємо? На початку. Дупло. Дупло. Всередині. Стовп. Стовп. В кінці. Дуже добре. Пропоную вам вимовити чистомовки з вивченим сьогоднішнім звуком П. Пу-пу-пу, візьмемо сопу. Пі-пі-пі, завелися миші у копі. Ип, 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 півник наш охрип. Іп, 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 закипів окріп. Па-па-па, зацвіла липа. Пи-пи-пи, бджоли мед беруть із липи. Молодці, до побачення, до нових зустрічей!